Впродовж минулого тижня прикарпатські рятувальники надали допомогу туристу із міста Запоріжжя, який пошкодив ногу та не міг самостійно пересуватись. Повідомлення про допомогу надійшло із мобільного застосунку «Порятунок в горах».
Вчора рятувальники допомогли туристу, який травмувався в горах. Повідомлення поступило до рятувальників вранці через застосунок «Порятунок у горах» про те, що в гірській місцевості на полонині Вівчина поблизу села Стара Гута Івано-Франківського району житель міста Запоріжжя травмував ногу та не може самостійно продовжити рух. Гірські рятувальники прибули до місця перебування постраждалого чоловіка 1977 року народження, надали йому першу домедичну допомогу та транспортували до села Стара Гута.
Нагадуємо, що даний застосунок функціонує з 2021 року і врятував близько 40 життів. Тільки з початку року за допомогою застосунку «Порятунок в горах» було врятовано 7 осіб. Але попри всі прохання працівників служби порятунку, люди і надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що попадають в різні надзвичайні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись.
Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитись до туристичних походів, не переоцінювати свої фізичні можливості, обов'язково підбирати відповідний одяг та взуття, вивчати маршрут перед мандрівкою та реєструвати його через застосунок «Порятунок у горах».
Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.